Після уроків учениця наважилася підійти до пані Наталі. Вона сказала, що їй важко з навчанням і вдома ні з ким порадитися. Попросила допомоги. Наталя погодилася, але відразу запропонувала безпечний варіант. Вони разом зайшли до шкільного кабінету, де було світло і спокійно. Вони сіли за стіл. Наталя пояснювала тему повільно, терпляче. Учениця уважно слухала, інколи плуталася, але не боялася ставити запитання. У якийсь момент вона сказала, що їй не вистачає підтримки і що в школі вона почувається самотньо. Наталя замовкла на секунду, а потім сказала дуже рівно: «Я можу допомогти тобі як вчителька. І якщо тобі складно, у школі є люди, які можуть підтримати правильно». Вона запропонувала поговорити зі шкільною психологинею, допомогла скласти план навчання, написала теми, які варто повторити. Коли заняття закінчилося, Наталя відчула втому, звичайну, робочу. Вона посміхнулася і сказала, що учениця добре впоралася. Учениця подякувала. Без зайвих слів, без плутанини. І саме в цю мить Наталя зрозуміла: справжня турбота – це не близькість без меж, а відповідальність, яка не дозволяє нашкодити ні іншому, ні собі. Підпишись, щоб не пропустити продовження.